Генерал армії США Джон Першинг ще під час Першої світової війни сказав фразу, яка залишилася у віках: «Піхота виграє битви, логістика виграє війни». Пройшло понад сто років, і тепер вже Політіко виходить статтею і питанням: невже Європа програє Росії через логістику?
Ваш колега Стів Віткофф сказав, що не вважає, що Путін хоче всю Європу, і вірить йому на слово. Чи можна довіряти Путіну?
Я порадив би Стіву поговорити з канцлером Німеччини Мерцем, з президентом Франції Макроном, з прем'єром Великобританії Стармером. Вони бачать світ трохи по-іншому, вони мешкають там по сусідству. І це складне сусідство, і вони вважають, що вони під ризиком.
Тому інфраструктура тут відіграє дуже важливу роль. Але незручна реальність полягає в тому, що без підтримки США перекидання військ через Європу буде повільним, дорогим і ускладненим через безліч вузьких місць, якщо ми говоримо про мирний час. А в умовах війни це може виявитися не просто неефективним, це може стати фатальним. Європейці вже зробили перші кроки до автономності. Тут же і план «Сейф», і збільшення відсотку В В П, який будуть виділяти тепер на озброєння. Але всі вони і досі залежать від Сполучених Штатів, які контролюють засоби військової мобільності, техніку, супутники, кіберзахист і стандарти сумісності. Європі бракує важких транспортних літаків, військових суден і техніки для перевезення танків і бронемашин. Її можливості по факту обмежені транспортуваннями лише легкої техніки. Принаймні так пише Політіко. Ну а дозаправка. Дозаправка в повітрі, що необхідна у спірному повітряному просторі, знову ж таки завжди була завданням США. Захист східного флангу Європи спирається виключно на фінансові Вашингтоном паливні мережі НАТО. Ну і туди ж можна віднести і питання, якщо поставити пускову установку «Петріот» на залізничний вагон, чи пролізе він через кожен тунель? Якщо вони йдуть у колоні, чи зможуть вони безпечно проїхати під кожним мостом? Відповідь, як правило, негативна. Це той самий випадок, коли статтю потрібно читати повністю, щоб усвідомити весь занепад інфраструктури Європи. Та благо, що Євросоюз вже працює над вирішенням цієї проблеми, проте ліквідація цих слабких місць не буде швидкою. І саме Україна зараз виграє час для Європи. Тож логічно, що наше питання звучить: що далі? Виконуючий обов'язки заступника постійного представника США при ООН Джон Келлі днями сказав досить однозначну промову, в якій холодним тоном дав зрозуміти, що на Росію чекають наслідки за відмову від мирного врегулювання, і вся відповідальність лежатиме на ній.
Колеги, більше трьох місяців минуло відтоді, як ця Рада прийняла резолюцію, що закликає до якнайшвидшого припинення конфлікту між Росією та Україною.
Після цієї історичної резолюції США невтомно працювали з обома сторонами у пошуках шляхів до миру. Ми хочемо закінчити цю війну. Першим кроком на шляху до миру США висунули пропозицію негайного, безумовного і всеосяжного припинення вогню. Україна беззастережно прийняла пропозицію, чекаючи від Росії того самого. З того часу ми переконували Росію прийняти припинення вогню.
Його риторику, до речі, підхопив і міністр закордонних справ Туреччини, який перебував з візитом у Києві після візиту до Росії, Хакан Фідан, який попередив Росію про зрив наступного раунду перемовин у Стамбулі, який запланований на друге червня. Ну і, до речі, представники США, Франції, Німеччини і Британії також приєднаються до цих мирних переговорів України та Росії. За словами, до речі, Кіта Келлога, саме ця група експертів раніше брала участь у формуванні українського варіанту меморандуму з двадцятьма двома пунктами під час попередніх зустрічей у Лондоні та Парижі. А от меморандум від Росії ми ще й досі не побачили.
Вони формують, а не хто-небудь інший, і ніхто їх не коригує, що будемо збиратися саме в Стамбулі, що будемо розглядати з документів, які в двадцять другому році, е, значить, обговорювали в Стамбулі, а там ультиматуми, і саме з цих починаємо, ми так це бачимо, і так воно буде. Що буде наступний етап вівторок наступного тижня, а не так, як ми там домовлялись після того, як буде обмін, і зразу після цього ми своє бачення по меморандуму передамо. І якщо вони будуть так формулювати, і не буде цьому навіть по формі, в підходах спротиву, вони будуть лідірувати і вони будуть досягати е, цілі, мети. Тому от вони не дають свою версію меморандуму, як там хто наші старші, младші, чи якісь там сотовариші і союзники говорять, треба було сформувати, значить, ми поїдемо в Стамбул, чи будь-кому в Швейцарію, чи будь-куди, після того, як ми їх вивчимо. І на це нам потрібно три доби.
Але ще більш важливим є уточнення, знову ж таки, того самого Джона Келлі, що вихід США з переговорів, який ми обговорюємо все частіше, може стати не причиною, а наслідком відмови Росії від припинення вогню. І що це не означає, що США кинуть свої принципи і своїх друзів. Виходить, що вихід США з переговорів не обов'язково поганий сценарій, за умови, що США продовжать продавати зброю і посилять санкції. І ось вперше пролунав натяк, що США не покинуть Україну при Трампі, хоча й дещо завуальований. Так, ця заява від виконуючого обов'язки заступника постійного представника США при ООН. Не найвища посада, давайте чесно. Проте це офіційна заява, опублікована на сайті місії США при ООН. А це вже означає, що його позиція співпадає з позицією відомства. І навряд чи відомство робило би такі заяви, якби вони сильно йшли в розріз з позицією Трампа.
Але це не точно, бо позиція України – гарантія вступу до НАТО не зараз, колись. А позиція США, як ви розумієте, трохи відрізняється.
Я вважаю, це цілком обґрунтоване занепокоєння. Це питання Росія завжди ставитиме. Вони говорять не тільки про Україну, вони згадують і Грузію, і Молдову. І ми кажемо: добре, ми можемо обговорити припинення розширення НАТО до вашого кордону. Це їхній безпековий інтерес.
Ну, а потім додав, що Росія дійсно накопичує військовий контингент біля кордону з Фінляндією. Не навпаки, прошу помітити. Тобто знову виходить, що Росія погрожує НАТО, а не НАТО погрожує Росії. Тим не менше, як сказав Келлог, вступ України до НАТО не перебуває на порядку денному і що таку позицію поділяють щонайменше чотири країни-члени Альянсу.
Ми неодноразово говорили, що для нас вступ України в НАТО не стоїть на порядку денному. І ми не єдина країна, яка так каже. Я можу назвати ще чотири країни НАТО, які це підтвердять, а потрібно, щоб усі тридцять дві країни погодилися на вступ.
Але ж решта двадцять вісім, а це переважна більшість, вони не поділяють думку США. А як же всі рішення Північно-Атлантичного альянсу приймаються одноголосно? Чи щоби взяти Україну до НАТО, то потрібно тридцять два голоси, а щоби їй відмовити, достатньо одного голосу Трампа. При цьому, знову ж таки, мені сподобалася відповідь від глави ем зе ес Чехії Яна Ліпавського, який відреагував на заяви спецпосланця президента США у питаннях України Кіта Келлога і наголосив, що це розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії, а не навпаки.
Розширення НАТО відповідає інтересам безпеки Росії. Там, де Росія межує з країнами НАТО, війни не ведеться. В інших регіонах ведеться.
І мені здається, що це зрозуміло як білий день чи як текст, що пишуть чорним по білому, і не тільки нам, а й телеведучим у Сполучених Штатах, яка, до речі, от спитала у Келлога, а так що далі станеться з Україною?
Не лише з Україною, що станеться у всьому світі, тому що ця ситуація відрізняється від того, що було у перший термін президента Трампа. Тоді Росія, Китай, Іран, Північна Корея діяли незалежно одна від одної. Тепер вони усі разом.
І що ж ви з цим будете робити? Як реагувати? Чи як протидіяти? А от відповіді на це питання Кіт Келлог вже не дав. Певно, тому що все вирішує Дональд Трамп. Ну або не вирішує.
Чи може, в принципі, Штати рано чи пізно ввести хоч якісь санкції? Да. Чи очікую я ці мита на рівні п'ятсот відсотків щодо Індії і Китаю? Ні. Да, і насправді тут велике пояснення вже в тому, що це ніколи не буде працювати. І Трамп вже сам винен у тому, що він не може зараз і Китаю, і Індії погрожувати п'ятисотвідсотковими митами. Бо він за останні місяці своєї бурхливої діяльності е, отримав певне про, е, прізвисько на фондовому ринку. І це прізвисько називається Тако. І це не про мексиканську їжу, а перекладається як "Трамп always chicken out". Тобто Трамп такий курка така, яка постійно здає. Це в американській культурі дуже насправді образливо, коли тебе називають chicken ом. І от він зараз так, його так назвали, тому що він постійно давав задню. Він погрожував Китаю, дав задню. Він там всім погрожував в світі, дав задню, тільки пінгвінам лишив десять відсотків. І таким чином, от на, на, на минулому тижні він зробив погрозу Європі і знов дав задню. І всі вже, знову ж таки, звідки це тако з'явилося на фондовому ринку, то бо коли Трамп раніше виходив, говорив якусь дичину, всі лякались, ринки дуже сильно падали. Зараз вони так сильно не падають, тому що є набір трейдерів, які використовують це як стратегію. Трамп сказав дичину, все починає падати, треба купляти, бо він все рівно відіграє назад. І тобто і Індія, і Китай так само розуміють, що ця проекція слабкості, яка була від Трампа, вона вже є.
Та чого ви? Може, він не погрожував митами, а жартував, як і про двадцять чотири години, відлік яких, до речі, я нагадаю, триває. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч. І ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. Разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.